Житель села Березняки, що у Смілянському районі, вирощував на подвір'ї кущі коноплі. Це спостерігали сусіди і, врешті-решт, вирішили звернутися до правоохоронців. Працівники МВС, не роздумуючи, навідались до господаря будинку, аби обшукати його помешкання на наявність наркотичного зілля.
Значить, на перевірку даної інформації було націлено оперативний блок Смілянського міськвідділу. З дозволу на проведення обшуку працівники міліції завітали до господаря даного домоволодіння.
Чоловіка вдома не виявилось, за господаря була його дружина. Правоохоронці провели обшук і чи не одразу знайшли пакет з насінням коноплі. Через деякий час вони виявили й бойові патрони для пістолету. Навіщо йому боєприпаси, невідомо, а от для чого чоловікові насіння, пояснила його дружина. За її словами, він використовував наркотичну речовину для риболовлі. Про те, що коноплю заборонено зберігати, вона начебто не здогадується.
Він каже, щоб не
Ще ніде.
Шляхом позбавлення
куплять, він рибалка.
А де ж воно продається?
суттєво значення встановлено, що незаконні
Ну, він каже, що в магазині продається.
В магазині таке продається.
Не знаю, в якій формі воно це. Він лічно це, я ж кажу.
та інші незаконні речовини.
Не знала жінка і про те, що коноплю заборонено вирощувати. На її подвір'ї знайшли більше 20 кущів цієї рослини. Більшість з них були розміром з людину. Господиня їх навіть акуратно підв'язувала, щоб не впали. На це в неї також знайшлося пояснення: хотіла зробити затінок у подвір'ї. Працівники МВС утилізували рослини та вилучили знайдені у господаря речові докази. Наразі йде мова про порушення кримінальної справи.